Попали. Каже, добрий ранок, Україна. Мамин хлопчик, мамин. Ви знаєте, іноді готую я ось такі пельменьки, я їх не вару. Вони у мене заморожені, як бачите. Я наливаю олію в сковорідку, насипаю їх, роблю малесенький вогонь і накриваю кришкою. Іноді помішую. І вони дуже класні і дуже смачні виходять. Я вам зараз пізніше покажу.
Ось так виглядають пельмені, смажені на сковорідці. Вже Василько хоче їх куштувати, але вони ще гарячі. Тому спробуйте і ви так приготувати, думаю, вам сподобається.
От чим зручна сушилка, що можна взяти, попрати, посушити, а складати на наступний день. Не встигла я вчора. Вчора було велике прання, частину всього я поскладала, а це в мене лишилось ще тут. І, до речі, я вам не показувала. Ось тут є такі фільтрики, як бачите, тут збирається всі ворсинки, все, що таке було на одязі. Два фільтрика, вони знімаються ось так от. Ось, вичищаються, зараз буду чистити. І ось тут також є ще один фільтрик. Як ви бачите, він забитий повністю. Треба буде зараз почистити і покажу, як вони виглядають вже чистими. Ось так повинні виглядати ці фільтра очищені. Їх, напевно, треба буде час від часу перестирати. Ось, і тут також фільтрик, як бачите, такий прозорий. Він чиститься. І досить, до речі, їх часто треба чистити. Буквально після кожного, після кожної сушки.
Ну, а тут я вирішила привести себе до ладу, показую, чим я користуюсь після душа. Є ось така в мене не масочка, не скраб. Я навіть не знаю, як він а, загалом називається, але я їм вичищаю свою шкіру на лиці. А, можна його використовувати не тільки для лиця, але і для тіла. Ну, але я в основному використовую тільки на лице.
Цей засіб прибирає всю замертвілу шкіру, дуже очищає добре пори, прибирає чорні точки і дуже легко, до речі, змивається теплою водою. Далі я наношу на волосся ось такий засіб, це така олійка від L'Oreal. Дуже мені вона подобається, хоча в мене були флюїди різні, різні масла. Я їх також використовувала, в мене раніше було освітлене волосся і така, як кажуть, штучка мені допомагає зробити волосся більш блискучим і шовковистим. Зараз постійно після душу я використовую фен, бо дуже якось холодно, не хочу застудитися. Тому швидесенько підсушую майже до кінця і вирішила сьогодні зробити масочку. Ось таку, купила давно її вже в Єві. Загалом такими масками я раніше не користувалася. Люблю таку масочку, яку просто пальцями наносиш і пізніше, проходивши, змиваєш. Ну, а цього разу вирішила нанести таку, накласти. Вова був дуже здивований мамі, Василько то вже звик, а от Вовчику було досить так цікаво. Наприклад, дочка в мене дуже часто такі різні масочки робить, а я от вперше.
І так, привела я себе вже в порядок, у мене йдуть е, уроки, але є невеличкі перерви, тому буду потрошечки наводити порядок у своїй ванній. Запрошую вас на мотивацію на прибирання, знаю, ви таке любите. Ну і поділюся я однією новиночкою, яку я придбала, ну, досить недавно, але вам раніше не показувала, тому після мотивації покажу, що я купила.
Давненько я так генерально не прибирала у своїй ванній, тому сьогодні в мене такий день, коли треба прибрати повністю все. Для початку прибираю пральну машинку, бо хочу поставити нове прання, і тому в першу чергу витираю її, ну а далі буду мити вже все по порядку.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just Focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Ви знаєте, коли ми робили ремонт у ванній кімнаті, в мене чоловік казав, що я дуже буду шкодувати, що ми не замінюємо саму ванну. І скажу вам, що, як на мене, вона ще в непоганому стані. Ми клали плитку, ми міняли тут екрана, тут і шафка така новенька. Ось. Але, помивши ванну, вона стає досить непогана. Використовую я ось такий засіб. Він взагалі є дуже різних таких ароматів, але суть його одна та сама. Мию завжди їм, хтось бере Доместос, а це набагато мені краще. І е, я його використовую як для ванни, він дезінфікує, так і для унітаза. Єдина проблема у нас тут у ванній, е, чоловік засиліконив ось там шви, а там дуже класно, все без ніяких нарікань. А ось тут ми пробували фуговочкою, зараз я зроблю чіткіше. Тут ми пробували фуговкою, вона не витримала. А потім чоловік засиліконив, і вона, як бачите, також діти надколупують, особливо Василько. І а загалом силікон тут також на краях не підходить. Не знаю, що мені тут використовувати. Якщо ви знаєте, що буде добре ось тут триматися, то буду дуже рада за ваші поради. Ну, а зараз я помию свою ванну ось цим засобом, і ви побачите, наскільки вона чистіше стане.
Помила я вже ванну, помила унітаз, вирішила перемити трішки плитку по боках, бо дуже там важко діставати, а заляпується все-таки скрізь. Нема в мене засобу ніякого для сантехніки, все позакінчувалося. І я якось була останній раз на закупці, навіть не подумала, що мені таке потрібно взяти. Ну, вирішила для кухні спрей використати поки, щоб хоча б трішки поновити нашого крана, витираю. Ну і вже все разом пізніше з полоскою. Взагалі є плюси світленької такої плитки, на ній відразу видно, де треба помити. Цим я і займаюся час від часу. І показую вам, як виглядає ванна після того засоба. Нових таких ванн зараз не продають, тому я лишила стару, вона глибока, вона рівномірна і вона тут і буде. Наприкінці свого прибирання я вже натираю дзеркало на шафці. Загалом в мене там порядок, тому я у шафі не прибирала. Ну і показую вам, звісно, результати своєї роботи. Як ви вже, певно, помітили, у нашій ванні з'явився коврик новенький. Там вже прання попралось, до речі, з каштанами. Я не перевірила Василькові кармани, тому попралася курточка із каштанами. Помила ванну, помила плитку скрізь, де це було потрібно. Помила унітаз, ну і також помила підлогу. Сподіваюсь, я вас таким чином змотивувала також на якийсь порядок, на чистоту. Сама люблю такі мотивації, але останнім часом я їх не знімала, бо все мені не було коли. Ну, а тепер я зрозуміла, що настав час познімати мотивацію, комусь також допомогти, навести лад вдома. Тому такі частинки у відео моєму, думаю, будуть тепер частіше.
До речі, хотіла вам показати ось таке мило. Купувала у європейському магазині, а в основному купувала із таких пляшечок. Вони дуже гарні, класні. І, як бачите, тут уже мило не те, що було раніше.
А воно було ось таке дуже класне мило. Ну і плюс до всього економія на дозаторах. Вони виходять в мене безкоштовно. І мило. Тому вже буду користуватися. Тут ми вже випользували одну пляшечку і залила я туди, зараз покажу, яке мило. Раніше вам показувала, робила закупку велику європейських товарів, то взяла Лінду Оливка. Можете спробувати такий ароматизатор оливки, дуже класне мило. І я купувала раніше іншої фірми, а цей раз спробувала Лінду. Дуже класне мило. Воно не дуже рідке, таке, як бачите, гелеподібне, тому раджу. Також хотіла би з вами поділитися, що я виграла. Почала я вже не розігрувати лотерейки, а грати сама. Я про це говорила. Ось такий дезодорант чоловічий сімдесят дві години потрапився мені в лоті, і два шампуня. Шампуні в нас ідуть завжди багато, тому дуже буде класно, що є запас. Виграла я буквально ось такий наборчик за двадцять гривень. Дуже класно.
Ну і на цьому буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші підписки. Побажаю всім мирного неба і до нових відео.